Ой.
Естер та друзі у пригоді з кольоровою картою скарбів.
Що це?
Естер та друзі.
Ой. Що це? Це карта скарбів. Треба знайти друзів. Петрик, Катя, Матвій, Аліса. Ей, друзі, подивіться на це. Ходіть швидко. Я знайшла щось дивовижне. Дивіться, Естер там. У неї є карта скарбів.
Дивіться, це кольорова карта скарбів. Ми можемо щось дізнатися завдяки цій мапі.
Але, я думаю, нам знадобиться допомога Каті та Матвія.
Дивіться, щось цікаве зараз станеться. Карта сяє. Який колір ми знайдемо першим? Ага, так, червоний. Перший колір червоний. Ходімо. Парки! Нам потрібно знайти три червоні речі в цьому парку. Ти бачиш щось червоне тут? Червона повітряна кулька. Так, червона повітряна кулька. Капелюх хлопчика. Так, він червоний. Червоний. Червоне відро. Зебра пила воду там. <laughs> Карта знову сяє. Який колір буде цього разу? Синій. Тепер колір синій. Аквапарк. Тепер нам потрібно знайти три сині речі тут. Що ти бачиш там?
Синій рушничок. Так, він синій. Гірочка. Вона теж синя. Синя. Ще щось синє. Басейн. Він теж синій. Синій. А тепер останній колір. Який він? Жовтий. Так, жовтий. Останній колір нашої карти скарбів. А тепер останній колір. Треба знайти щонайменше три жовті речі. Ти бачиш щось жовтеньке? Так, так, знайшли перше. Жовта лієчка. Жовтесеньке. А тут друге. Жовта лопаточка. Так, жовтенька лопаточка. І останній жовтий соняшник. Він теж жовтенький. Ура! Ми знайшли всі! Ось і завершилася наша пригода з кольорами – червоним, синім та жовтим. До наступної серії пригоди Естер та друзів. До нової зустрічі!